Штормить, штормить українську владу. Подивіться, скільки пересувань. Вже навіть добралися до голів обласних військових адміністрацій, оголосили, що і там будуть певні заміни. З чим пов'язані ці заміни, ви, напевно, десь здогадуєтесь, хто на них впливає, ви, напевно, теж здогадуєтесь. Відео буде не про це. Відео буде про позицію прем'єр-міністра України. Ви знаєте, в світлі таких трансформацій, пересування Шмигаля, Федорова, там, Буданова і так далі, мені здається, що Юлія Свириденко, ну, скажімо так, на фоні всіх цих хлопців виглядає доволі, дов, доволі, ну, скажімо так, м'яко. І може статися, що Юлія Свириденко також отримає якусь іншу пропозицію, щось інше очолити в нашій державі. Ну, наприклад, Міністерство соціальної політики, ну, нормальне міністерство, або ще якесь міністерство, їх у нас багато, деякі просто не відсвічують і ніхто не знає, чим вони займаються. Так ось, тут виникає питання, а хто може стати прем'єр-міністром? Я особисто передбачав на одному з каналів за два тижні до Нового року, що будуть якісь перестановки, навіть голів обласних військових адміністрацій, і там же передбачив, що десь під весну ми можемо побачити нового прем'єр-міністра України. А хто може бути прем'єр-міністром України, запитаєте ви. І отут я вам відповім наступне. Прем'єр-міністром України, якщо Юлію Свириденко десь подвинуть, передвинуть, може стати фігура, необхідна для «Слуги народу» і для Володимира Олександровича Зеленського на виборах, якщо він буде балотуватися. Ну а посилення таких блоків говорить про те, що Володимир Зеленський, якщо й не буде балотуватись сам, то команда вже формується. Це і Федоров, це і, відповідно, Буданов, це і Шмигаль. Тобто це вже така, такий кістяк нової команди, яка буде рухатись з кимось у ролі президента, вибудовується. Тут виникає питання. А є у когось із них, у Буданова, у Федорова і у Шмигаля, окремий, окремо президентський потенціал? Ну, наприклад, візьмемо Федорова. В цілому людина доволі, доволі така заслужена. Розпочинав в Запорізькому університеті, вивчився на менеджменті, там, якщо я не розумію, якщо я не помиляюсь. Потім з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік займався тим, що очолював компанію з ес ем ем Studio, тобто вони займались налаштуванням реклам. Ну, ви знаєте, це реклама, ес ем ем-щики, ес ем ем-щики. Ну і підв'язався під правильних людей, зокрема під «Слугу народу», і забезпечував електронний діджитал-супровід також і рекламної кампанії, я так розумію, Володимира Зеленського, чим і отримав ось таку доволі щільну взаємодію з Володимиром Зеленським. Ну і, очевидно, що вдячність.
Федоров людина непогана, ефективна і ефектна. І що йому не доручали, в принципі, він показував себе як успішний менеджер. Але чи є в нього президентські амбіції, про це ніхто не знає. Чи є в нього президентський потенціал, теж ніхто не знає. Якби Федоров сказав, да, я збираюся йти в президенти, можливо, відсотків десять-п'ятнадцять у нього було б. Чому так? Тому що на арені є ще доволі заслужені люди, наприклад, Буданов. Очевидно, що Буданов теж може відгризти певний рейтинг. Також Залужний, як йому там не малюють двадцять три відсотки, в нього їх немає, як на мене, але якісь відсотки п'ять-десять таки є. Є іще інші люди, той же Разумков або той же самий Олексій Гончаренко, який теж може зіграти якусь свою роль. І отут виникає питання, а як, як, що робити в цьому випадку? Поставити на Федорова, але може він не добрати, не добрати. Поставити на Шмигаля, може не добрати. Поставити на Буданова, може також не добрати. Поставити на Зеленського, можуть не добрати навіть всі в чотирьох, якщо, наприклад, Залужний об'єднається з Порошенком. А люди сьогодні налаштовані критично проти діючої влади і тому можуть проголосувати в цілому за Порошенка, а Залужний підтягне військових. Причому, зверніть увагу, Залужний так і не опинився в найближчому колі Зеленського, хоча зберігає за собою посаду посла в Британії. Так, тут виникає питання, а кого може підтягнути е, Зеленський, якщо він таки буде балотуватися на виборах? Кого? Відповідь дуже проста. Юлію Володимирівну Тимошенко. Саме вона може очолити а, Кабмін, саме вона та людина, яка колись домовлялася з Путіним в тому числі, саме вона знає економіку гарно, саме вона знає людей, саме вона політичний, фактично такий, ну, а, політичний монстр в хорошому, переносному, звісно, сенсі слова. І Юлія Володимирівна може суттєво посилити ось цю братію молодих людей, кожен з яких не дотягує, а Юлія Володимирівна може дати той а, рейтинг, якого не вистачає. А тепер подивіться на комбінацію. Тимошенко, Федоров, Буданов, Шмигаль, ну і ще кілька людей, і Зеленський. І отут буде тільки одне питання. На кого поставить така братія? Якщо на Юлію Володимирівну, то всі оці хлопчики, реком... ну, всі ці хлопчики заслужені, можуть опинитися на вулиці.
якщо переможе Юлія Володимирівна, бо їй вони не потрібні, у неї своїх вистачає. А тому ставити доведеться або на когось із них, або на дистанційованого і вже наділеного владою повноваженнями з розподіленою системою а, ієрархії цінностей влади Володимира Зеленського. У Володимира теж є свій рейтинг і свій потенціал. Звісно, він не сімдесят відсотків, як нам малюють деякі соціологи, які хочуть залишитись там, де вони є. Але свої відсотків п'ятнадцять-двадцять він має. І отут виникає питання, чи може бути отака комбінація? І якщо влада таки хоче приготуватися до виборів, я б рекомендував якраз витягнути Юлію Володимирівну. Порошенка ви не витягнете, він з вами не захоче, ви на нього там і справи, і ну, все підряд. Ну, а Юлія Володимирівна абсолютно може, якщо ви Юлії Володимирівні пообіцяєте, підпишете і гарантуєте посаду прем'єр-міністра за, на всі наступні п'ять років. Ну, а що буде робити Юлія Володимирівна, <laughs> це вже інше питання. Бо Юлія Володимирівна в цілому може відмовитись. Відмовитись і спробувати самостійно подолати. Проте, якщо об'єднаються інші комбінації, наприклад, той же самий Порошенко з Залужним, то Юлії Володимирівні не вдасться побороти таку пару. Ну, а Зеленський об'єднається разом з Федоровим і іншими людьми, в тому числі і з Будановим. І комбінація може бути доволі, доволі цікавою. Юлія Володимирівна сама, яку знає попереднє покоління, але вже не знає сучасне покоління, чи все ж таки доєднатись до оцієї молодої команди. Ризиковано? Так. Юлію Володимирівну вже прокидали? Так. Юлія Володимирівна колись вже подарувала Віктору Андрійовичу Ющенку, як на мене, посаду президента. І Віктор Андрійович, як на мене, її прокинув. Ну а потім Юлія Володимирівна намагалась все ж таки повернути собі статус-кво, але в дві тисячі десятому році з невеличким відривом програла Януковичу. Ну і Янукович посадив її в в'язницю. Ніхто за Юлію Володимирівну з попередніх її а, компаньйонів не вписувався. Ну, крім а, Арсенія Петровича, той кричав «Юля! Юля!» Ну, така історія. Отакий розклад. Не знаю, можливо, хтось це відео подивиться. Впевнений, що штаби вже думають, з ким поєднатися. Єдине, що можу сказати, на наступних президентських виборах перемагати будуть не окремі персони, а комбінації персон. І чим ці персони чистіші, тим буде краще. Для влади краще, а для тих, хто опозиціонує до влади, тут достатньо просто поєднатися з правильними людьми. Тому Порошенко, Залужний – раз, Тимошенко, Отут питання. Не думаю, що Тимошенко із Залужним буде будувати якісь стосунки з огляду на те, з ким раніше була афільована Юлія Володимирівна, але все може бути. В будь-якому випадку я б рекомендував Юлії Володимирівні спробувати афілюватися з Зеленським, Федоровим, Будановим і Шмигалем. Саме це дасть, дасть перемогу з імовірністю відсотків сімдесят-сімдесят п'ять. Як думаєте, чи може бути такий сценарій розіграно і чи підтримали ви таку комбінацію?